Сьогодні у нас майстер-клас виготовлення обруча з синільної проволоки. Для реалізації своєї ідеї я взяла набір, куди в комплектацію вже входять різні кольори синільної проволоки, помпончики різних кольорів та розмірів, клеєві оченятка різних розмірів, клей та сам обруч. Обирайте два кольори проволоки, які вам подобаються більш всього. Це буде основою нашого обруча. Саме до цієї основи ми далі будемо кріпити різні декоративні елементи. Нічого складного немає, я обійшлася навіть без клею. Ці дві проволоки, як показано на відео, ви обкручуєте навколо самої основи обруча. Жовту та зелену проволоку я не докручую до кінця. Тепер замість жовтої я додаю рожеву, ви згодом зрозумієте, для чого саме я це зробила. Продовжую декорувати, але тепер лише тільки рожевою проволокою. Її я також не закручувала до кінця, і зараз ви зрозумієте, на що я взагалі залишала ці антенки. З них ми і починаємо робити декоративні елементи. З зеленої проволоки я вирішила зробити два листика, які будуть у мене з двох боків. Синільною проволокою дуже легко користуватись, навіть якщо у вас щось не вийде, це можна буде виправити. Я зафіксувала листики та таким чином запрятала саму проволоку. А ось що в мене вийшло. Зелененьку проволоку я вирішила закрутити за допомогою ручки, також нічого складного тут немає. Те ж саме зараз роблю з рожевою проволокою. Починаємо аналогічно робити іншу сторону. Нагадую, що тут також буде декоративний елемент з листиками. Це я вже до кінця докручую зелену проволоку. Якщо вам однієї такої не вистачить, не переживайте, тому що в наборі можна обрати таку ж саму. Збоку у мене буде метелик, якраз зараз ми його і почнемо робити. Ділимо синільну проволоку навпіл та починаємо скручувати її в вигляді крила метелика. Всього я зробила 4 таких частини. Ті крила метелика, які будуть зверху, я оформила трохи по-іншому. Я додала більше деталізації, ви можете зробити так, як ви бажаєте. Нарешті ми з'єднаємо всі частини метелика та можна кріпити його до обруча.
Ну і куди ж без різнобарвних помпончиків? Взагалі я кріпила їх всюди, де мені подобалось. Ось що що, помпончиків не може бути забагато. Я використовувала клей з набору, він силіконовий та швидко застигає. Дайте йому 2 хвилинки підсохнути, і ваші помпончики будуть триматися. Ось такий обруч своїми руками у нас в кінці вийшов. Робити його не складно, а головне дуже швидко. Дякую вам за перегляд та не забудьте поставити лайк.